Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний морозний ранок. 18 градусів морозу показує. Сніг хрустить під ногами. 10 лютого 2026 року. Вівторок. Біжу на роботу, а тут усе залило. І автівки не виїхати, і як я піду, не зрозуміло, щось не відремонтують ніяк. Водичку. Ладно, відремонтують, сподіваємось. Бачите, як автівки вмерзли. Отаке страхіття у Харкові. Я ледь перебрався через цей струмок. Три автівки заморожені, застрягли, не можуть виїхати. Щось недобре. Ну і по морозу вимикати воду, ремонтувати теж може прихватитися. Ладно, будемо сподіватися, потепліше все зроблять. Як пройшла ніч у Харкові, начебто непогано. Ну як непогано. Тривоги багато. Здається, мені навіть відбію ще не було. Безпілотники літали, навіть вибухало щось може. ППО працювало, може. Дружина ще спить, ще не розповіла. Ну, з вечора там щось влучання цих молній було. Ну то таке. Ладно, будемо сподіватися. Будемо чекати. Все, чекаємо на весну. Чекаємо на мир. Усім гарного дня, усім миру, доброго, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного вівторка, мої любі, погодка. Все, пока.